Твій скандал з Фаріон був через те, що ти висловився на підтримку людей, які розмовляють російською мовою. Чи не вважаєш ти і чи не бачиш ти це зараз, що зараз тренд змінюється і більше вже в інтернеті захищають російськомовних людей?
Тут треба задати питання не мені, а треба задати питання тим людям, які наче як були відповідальні за популяризацію української мови і за просування української культури, як вони так умудрилися за 4 роки війни повномасштабної з ворогом створити такі умови і створити таке середовище, де люди назад лівають на русский язык.
Які ти бачиш причини, чому так відбувається?
Та банально, тому що українська мова для багатьох людей, не для всіх, стала токсичною темою, місцем, ну, просто токсичною темою. Вони ж завжди просто вимагають від людей, не знаю, там, всім еволюціонувати і стати якимись суперінтелектуалами, які начитались 500 книжок, пройшли 300 курсів і почали відчувати свою ідентичність, стали усвідомленими і так далі, і так далі. Більшість людей працюють в АТБ, в Єві, в Аврорі, на звичайних роботах, ходять на завод, виховують своїх дітей, думають про те, як їм накопить на курточку пуховик зимою. І їм, чесно говоря, так насрати на якісь там глибокі питання ідентичності, фільтрації музики, яку вони слухають, літературу, яку вони підбирають. Вони живуть своє звичайне людське життя. А вони від них вимагають какого-то непонятного інтелектуального скачка.